Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Юнайтед Рубіна Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймала Ноттінгем Форест Нуну Ешпіріту Санту 3-2. Підопічні Нуну Ешпіріту Санту перемагають. Ноттінгему вдається здобути перемогу. Сьогодні хочу про цей матч поговорити, но давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. 3-4-2-1 стартова розстановка у Юнайтед, Андре Онана у воротах, Матейс Де Ліхт, Лісандро Мартінес та Йоро. Трійка захисників, Кобі Мейну, Мануель Угарте, півзахисники, Діогу Далот, Амад Діало латералі, Бруно Фернандеш, Алехандро Гарначо, центральні атакувальні півзахисники та Расмус Гьойлунд у нападі. Це стартова розстановка у Юнайтед. Ноттінгем. Нуну Ешпіріту Санту 4-2-3-1 стартова розстановка у Ноттінгема, Селс у воротах, До Сантос, Міленкович захисники, Айна, Уільямс по флангах, Андерсон, Єтс, центральні опорні півзахисники, Морган Гібс Уайт, центральний атакувальний півзахисник, Сільва, Хадсон Одої по флангах та Кріс Вуд у нападі. Це стартова розстановка Ноттінгем Форест. Тепер давайте, друзі, безпосередньо про сам матч говорити. І вже на другій хвилині матчу Нікола Міленкович забиває гол. Андерсон робить ідеальну подачу з кутового, ідеальна взагалі подача. Ну і Міленкович перестрибує тут Лісандро Мартінеса, пробиває Міленкович в ближній кут та забиває гол. Нікола Міленкович, друга хвилина матчу, Ноттінгем рахунок матчу відкриває. Але Юнайтед не знітився, і команда Рубена Аморіма відповіла Ноттінгему на 18-й хвилині. Расмус Гьойлунд, датчанин, рахунок матчу зрівнює. Я би виділив би тут Мануеля Угарте, дуже хороша передача від уругвайця, яка виводить Алехандро Гарначо 1 на 1. Алехандро пробиває, Селс удар відбиває, але прямо м'яч відлітає до Расмуса Гьойлунда, і Расмус пробиває з близької відстані. І на добиванні Расмус Гьойлунд рахунок у матчі зрівнює 1-1. Манчестер Юнайтед на 18-й хвилині матчу рахунок у матчі Юнайтед зрівнює. Ну і потім, відповідно, Юнайтед ініціативу та команда, я вам хочу сказати, перехопила. У Юнайтед і володіння взагалі тотальне було, і справді тотальний контроль м'яча у Юнайтед. І моментів у Манчестер Юнайтед було більше, але ось забити другий м'яч не вдалося Манчестер Юнайтед. А ось початок другого тайму знову розпочинається з того, що Ноттінгем забиває швидкий м'яч. Друга хвилина тільки вже другого тайму. 47 хвилина. Морган Гібс Уайт. Морган Гібс Уайт забиває гол. Все розпочалося з обрізки взагалі-то. У Юнайтед Якщо не помиляюсь, Бруно. У Ноттінгема пішла атака. Калом Хадсон Адой виводить Гібза Уайта 1 на 1, і Морган Гібс Уайт пробиває та забиває гол та робить рахунок у матчі 2-1 на користь Ноттінгем Форест. Після того, як Ноттінгем забив другий м'яч, команда не зупинилася, і на 54-й хвилині Кріс Вуд з передачі Моргана Гібс Уайта дуже здорово вистрибує Кріс Вуд, пробиває головою та забиває третій гол. 3-1. Ноттінгем подвоює перевагу. Взагалі початок другого тайму Ноттінгем дуже потужний, справді Ноттінгем другий тайм розпочав. Юнайтед на 61-й хвилині повернувся в гру. Бруно взагалі дуже здорово віддав діагональ на Амада. Амад Діало дуже здорово м'яч зупинив, відкотив на Бруно Фернандеша, ну і Бруно з метра 20 дуже здорово поклав корпус та пробив дальній кут, і Бруно відродив, ну не те, що прям інтригу відродив, в принципі, при рахунку 1-3, то інтрига та була. Але Бруно відквитав гол 1, і рахунок став 2-3. Насер Мазрауї, Гаррі Магуайр, Мейсон Маунт, Маркус Рашфорд та Джошуа Зіркзе вийдуть у Юнайтед, Морато, Авоньї, Домінгес, Ентоні Еланго, до речі, вихованець Юнайтед, вийдуть у Ноттінгема. У Юнайтед були хороші шанси для того, щоб рахунок зрівняти. Непогані були атаки, ось пригадується там момент у Маркуса Рашфорда вже в компенсований час, коли Рашфорд пробивав, та корпус дуже здорово поклав. І взагалі там на повторах здається, що м'яч навіть в сітку воріт би залітав, але там м'яч влучає футболіста Ноттінгема та летить на кутовий. Тобто Юнайтед, в принципі, на поразку, я вважаю, що команда Рубіна Аморіма на поразку не награли. Зараз, до речі, ми подивимося статистику. Статистика мої слова повністю підтверджує. 17-11 за ударами по воротах, 7-3 за ударами в площину, 72 на 28, це взагалі відсоток володіння м'ячем, і 5-3 за кутовий. По гольовим шансам у Юнайтед була перевага 3-0, 3 гольові нагоди у Юнайтед, 2 гольові нагоди упущено, у Ноттінгема їх було 0. 592 передачі у Манчестер Юнайтед, 522 передачі були точними та 88% точність передач. У Ноттінгема 236 передач, 153 передачі були точними та 64% точність передач, 1-0 за офсайдами, із 17 ударів 7 ударів в площину у Юнайтед, 5 повз ворота, одне влучення в каркас воріт та 5 ударів було заблокованими. У Ноттінгема 11 ударів, 3 з них площину, 4 удари повз ворота, одне влучення в каркас воріт, 4 удари заблокованими. Були по успішних відборах краще була команда Рубіна Аморіма, 10 успішних відборів у Манчестер Юнайтед та 76% успішності. У Ноттінгема їх було 9 та 56% успішності. Жодного сейва не зробив Андре Онана, а ось Селс зробив 5 сейвів, 5-30 по винісі м'яча, тут красномовна статистика, та 9-8 за перехопленнями, 10-13 по порушеннях правил та 2 жовтих карток було у Ноттінгема, у Юнайтед їх було жодної. Ну, найкращий футболіст цього матчу, я не знаю, як, друзі, як ви, я оберу Моргана Гібс-Вайта, який оформив гол плюс пас, і, в принципі, Морган увесь поєдинок так дуже здорово зіграв.
Англієць в захисті відпрацьовував. Ну, самовіддано так діяв Морган Гібс-Вайт. Я саме Моргана Гібса-Вайта оберу найкращим футболістом матчу. Я би виділив би ще Кріса Вуда. До речі, мені дуже сильно сподобався Насер Мазруї. Дуже здорово, і справді, Насер вийшов. В принципі, Насер Мазруї усі свої дуелі виграв. Расмус Гьойлунд мені сподобався. Амад, дуже хороший матч від Амада, в нього гольова передача, плюс Амад дуже здорово, в принципі, на своєму фланзі діяв. Виділив би я би Бруно, також поклав дуже красивий гол Бруно Фернандеш. Селса виділив би. Якось так. Тож Ноттінгем перемагає, ось вони емоції Бруно. І ось вони емоції Бруно. Бруно дуже сильно засмучений був після матчу, але не тільки Бруно, ось емоції Рубіна Аморіма, Гаррі Магуайра. І справді Юнайтед на поразку не награв. І якщо брати підсумок цього матчу, то я вважаю, що на поразку Манчестер Юнайтед точно команда Рубіна Аморіма не награла. І за гольовими шансами, і за ударами, і за контролем м'яча. У Юнайтед була перевага. І, до речі, за кутовими ще 5-3. Тобто Юнайтед, в принципі, переграв Ноттінгем. Але програв по рахунку. Ноттінгем підіймається на п'яту позицію. Команда Нуну Ешпіріту Санту набрала 25 балів, 19 забитих м'яча, 18 м'яча пропущено, плюс один різниці забитих та пропущених. І Ноттінгем зараз знаходиться в зоні Єврокубків. Просто фантастика. Юнайтед 13, в Юнайтед 19 очок. Ну, в будь-якому випадку зараз така плотність в англійській прем'єр-лізі, що пара вдалих серій може взагалі Юнайтед підняти спокійно в зону Єврокубків. Тож Юнайтед 2, Ноттінгем 3, подивимось, що там воно далі яке буде. Дякуємо за увагу, друзі. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім нових зустрічей!